Тема відео – проблеми справжнього плагіату та штучного інтелекту в інтелектуальній сфері. Шановні колеги-науковці, наша редакція статті ін ю а за чотири роки своєї роботи зі статтями категорії А, тобто Scopus та Web of Science, має напрацьований дуже великий об'єм інформації про перевірку різноманітних даних, що стосуються наукових статей. І сьогодні хотіли б поділитися з декількома своїми спостереженнями, що базуються на нашій реальній практиці. Давайте все-таки розділимо явища та поняття, які стосуються розуміння плагіату. Варто наголосити, що як в Україні, так і у світі ця проблема поділяється на дві частини. Перша – це плагіат, який стосується взагалі прав на різноманітні види власності, зокрема інтелектуальної власності на технічні засоби, тому що плагіат має відношення в нашу епоху інформаційного прогресу до технічних засобів та програм софту, технологій, генерації текстів та навіть технологій перекладу. Друга дуже важлива частина проблем плагіату, яка, зокрема, нині активно розвивається в Україні, це є застосування плагіатних різноманітних можливостей для отримання переваг, коли люди претендують на різноманітні посади. Це є дві великі різні речі. Чому? Тому що коли ми говоримо про науковий контент, про науковий дискурс та пошуки, це один вид проблем. І зовсім інші проблеми вже на рівні закону, на рівні адміністративних відносин, прав та інших питань юридичного характеру, це є плагіат, який зустрічається в людей, що претендують на високі посади. Та за рахунок своєї наукової складової вони розраховують на те, що отримують певні переваги на конкурсах на посади державного характеру.